Повним ходом йде у нас тут збирання нашої відновленої вісімнадцять дев'яносто сівалки, цікавої незвичайної модернізації. Як вже казали, тут у нас переробка була міжряддя з дев'ятнадцяти на двадцять п'ять. Ось бачите, вже тут зібрані у нас є сошники, висівні секції, встановлено наші фірмові апгрейди, вони, бачите, помаранчевого кольору, модернізована шкала, модернізована ручка регулювання глибини з більшою кількості поділів. А ось такі пружинки тут наші з термофіксацією встановлені. Ну і звичайно, комплекс анкера — це стабілізатор анкера, який не дає вертикального люфта. І, звичайно, притискна пластина, стійка до стирання, якісно направляє насіння в борозну. Цікава новинка — це пильник на вузол прикочуючого колеса, для того, щоб він слугував довше і не забивався пилом, брудом, абразивом. Ну і, звичайно, це подовжує термін його роботи. Вузли регулювання глибини тут всі відновлені. У всіх встановлено, звичайно, наш фірмовий комплект композитних полімерних виробів. В нових збірках наших модернізацій встановлюємо тут втулки з нержавіючої сталі. Вони працюють довше і показують себе доволі гарно. В цій комплектації тут такі ось ребристі колеса стоять прикочувальні, муфти з валами тут вже перебрані, в зібраному стані, продефектовані всі заміни сальників, іде заміна ущільнення і перемащення всього вузла. Уся гідравліка, всі рукави захищені такою опльоткою, вона різного діаметру йде, вона захищає гідросистему всю від перетирання, тому що знаєте, що сівалка вона через переїзди може десь щось зам'ятися, десь щось перетертися, все це буде захищене. Тут діє принцип один раз ви відновлюєте все, тому що тут переробка рукавів, всіх муфт, всіх з'єднань, щоб вони працювали максимально довго. Ну і, скажімо так, це повний фул, повна фул модернізація всієї сівалки, всіх висівних секцій, для того, щоб посів був якісний, а врожай був гарним. Ось таке невеличке оновлення по процесу відновлення. На всі сошники по максимуму відновлені, зараз вони все ще збираються, це вже зібрані. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб бачити більше відео по відновленню сільськогосподарської техніки.